У нас сьогодні на огляді кліпси Mitsubishi Outlander перший, накладка порога. Спеціально для нашого читача зараз розповім, які кліпси де встановлювати і скільки штук їх потрібно. Так, ось такі кліпсюшечки. Може бути чорна, а може бути така синя. Це бічна сторона. Ось їх тут потрібно 9 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. Скільки я сталкувався, 90% автомобілів, аутлендерів ставляться отакі кліпси стоять. Але бувають і отакі. Ну, всі знають, що Outlander підгнивають пороги. Да, і оці квадратні кліпси, вони просто-напросто випадають. Тоді ставлять уже оці, міняють на оці. Вони більш, ну, товще вони йдуть по діаметру. Але є із заводу стоять вже отакі. Зараз покажу вам фото. Ось вони 9 штук. Отак от, отак от. Поїхали далі. Низ порога. Ставляться ось такі кліпси з резиночкою. Вони можуть бути з таким носиком або ось такі без носика, такої форми. І до них саморізи. Саморіз, толщина саморіза 5 мм, длина 16. Ось такий принцип. Їх потрібно 5 штук на порог. Ось вони знизу ставляться. Потрібно 5 штук. На фото видно. Раз, два, три, 4, 5. Ось, бачите, навіть тут видно на фото є з носиком, є без носика. Ну, це одна і та сама кліпса. Поїхали далі. Кліпса розпірної дії 8 мм. Вона одна на один поріг, одна штучка. На схемі ось вона спереду. Усьо.